Друзі, вже декілька років мені щастить допомагати науковцям-орнітологам на кільцювальній станції в Чехії. Хочу вам показати, як це відбувається. Один з методів, але далеко не єдиний – розтягування спеціальних орнітологічних сіток в різних біотопах, наприклад, на березі водойми, в полі, в лісі для дрібних птахів, які літають невисоко над землею. Кожні півгодини дослідники роблять обхід сіток і несуть птахів на станцію. Тут фахівці і студенти вишів ретельно оглядають птахів, роблять необхідні заміри розмірів, ваги, заповнюють спеціальні формуляри, навіть часто видаляють кліщів та, власне, прикріплюють кільце з номером на ногу птаха. Після чого його випускають на волю. Іноді до рук науковців потрапляють вже кільцовані раніше птахи. Інформацію з номером кільця науковці передають у відповідні установи. Так можна більше дізнатися про птахів, місця їх гніздування, прослідкувати шляхи міграції та отримати багато різної дуже корисної інформації. Окрім цього методу, орнітологи можуть кільцювати пташенят в гнізді, поки вони не літають. Відео про інші види кільцювання також можна передивитися на моєму YouTube-каналі.